Світло в кімнаті і губи нечі, ніби знайомі ми сто років, а не тиждень. Твій погляд, як чакрика на моєму екрані. Жодних тіней, жодних драм, жодних виправдань. Я відклала всі сповіщення і плани. Ти мій єдиний хештег у цьому безладі. Не боюсь, що завтра все стане пікселями. Просто зараз ти є, і цього досить. Немає фільтрів, лише ти і я. Це біт у грудях, це наша хімія. Студент це справжній, не копія, не тренд. Наше кохання це не сторіс, це контент. Це не просто лайк, це моє так без вагань. Кожен дотик, як на репіті, найкращий трек. Немає фільтрів, лише ти і я. Горимо, як феєрверк до самого кінця. Ми не шукаємо валідації у мережі. Наші діалоги не пости, а пророцтво. Твоя енергія, як найпотужніший гігагерц, пробиває стіни моїх старих протоколів. Забуті всі сценарії, затерті всі шаблони. У цьому танці немає права на помилку. Ти мій апгрейд, моє нове завантаження. Життя з тобою — це завжди нова версія. Йо, послухай, не граємо в ігри, тут тільки хардкор, не треба скролити, щоб знайти в тобі мій корінь. Всі ці емодзі — це лише шум, знаєш що? Бла-бла, ми не інстапара, ми алотим назавжди. Багато бачив фейків, а в тобі оригінал. Твій голос у моїй голові, як чистий сигнал. Ми зашифрували наші почуття в Д Н К. Наш роман — це не трек, це ціла дискотека. Респект. Немає фільтрів, лише ти і я. Цей біт у грудях, це наша хімія. Стопреп це справжній, не копія, не тренд. Наше кохання це не сторіс, це контент. Це не просто лайк, це моє так без вагань. Кожен дотик, як на репіті, найкращий трек. Немає фільтрів, лише ти і я. Горимо, як феєрверк до самого кінця. Дивись, світ змінює колір, як фільтри в сторіс, але ми тримаємо курс, як G P S. У темному лісі немає часу на порожні статуси чи чати. Наші серця синхронізовані, мов два сателіти. Кожен день це новий епізод, не пілот, де кожен байт кохання — це цінний дот. Ми не збираємо фоловерів, ми будуємо світ, де ти мій користувач, а я твій інтерфейс. Без меж, історія без редагувань, без зайвих ефектів. Тільки чисті почуття без будь-яких дефектів. Від бета-версії до фінального релізу. Наш зв'язок — це міцний шифр, без компромісів. Немає фільтрів, лише ти і я. Цей біт у грудях, це наша хімія. Стопреп це справжній, не копія, не тренд. Наше кохання це не сторіс, це контент. Це не просто лайк, це моє так без вагань. Кожен дотик, як на репіті, найкращий трек. Немає фільтрів, лише ти і я. Горимо, як феєрверк до самого кінця. Немає фільтрів. Ти і я. Наш контент до самого кінця. Yeah. Немає фільтрів, немає фільтрів.